Цікаві бізнеси, вражаючі об'єкти та професійні системи безпеки, які їх захищають. Ви дивитесь спецпроект «TIRAS. Об'єкти».
Всім привіт! Сьогодні компанія TIRAS завітала в Одесу в гості до Єврейського культурного центру, щоб розказати вам про нього, а також показати протипожежну систему, яка його захищає. Докладніше про сам центр нам розкаже Анастасія. Настя, розкажіть, де ми знаходимося.
Вітаємо вас у Єврейському культурному центрі BEIT GRAND. Мене звати Анастасія, я менеджер з комерційних студій у BEIT GRAND. Наша діяльність поділяється на два основних напрями – це єврейський та комерційний. Ми є центром всебічного розвитку дитини, допомагаємо розвиватися, творити та відкривати в собі нові таланти незалежно від віку та національності. Наш центр поєднує різноманітні напрямки діяльності – танці, спорт, творчість, ранній розвиток дитини і також багато іншого. Також у нас є волонтерська платформа, яка охоплює всі вікові категорії – від найменших до найстарших. Окремою гордістю у BEIT GRAND є театр на Ніжинській, репертуар якого є відображенням сучасної, яскравої єврейської Одеси. Також у нас є унікальний простір – це творча майстерня «Вікен», в якому діти і дорослі вчаться новому та реалізують свої таланти в малюванні, ліпленні з глини та беруть участь у різноманітних творчих майстер-класах. Окремо розвиваються і єврейські підліткові програми, де діти та підлітки пізнають свої корені, історію та традиції. Для нас надзвичайно важливо, щоб кожен в нашому центрі почував себе у безпеці та комфорті. Саме тому в нашому центрі приділяється дуже велика увага всім аспектам безпеки – технічній, психологічній і, безумовно, пожежній. Адже турбота про людей – це є основа філософії та цінностей BEIT GRAND.
Анастасія, ми вам дуже дякуємо за проведену екскурсію. Ну а ми, друзі, будемо знайомитися з протипожежною системою, яка захищає дану будівлю. Друзі, на даному об'єкті відбулася заміна старої неадресної системи TIRAS на нову адресну систему TIRAS. Тому іноді в кадрах ви будете бачити датчики, які ще не встигли демонтувати. Переходимо до пожежного посту. Ми на пожежному посту. Саме тут знаходиться серце пожежної сигналізації П П К П TIRAS Prime A H V два. Розширення адресних інтерфейсів відбувається за рахунок модуля A M Multi Plus в парі з модулем розширення M-Loop. Будівля конструктивно складається з двох блоків – блок А та блок Б. Нагадаю, що П П К П TIRAS Prime A H V два на борту має два адресних інтерфейси.
Саме вони захищають підвал, перший та другий поверхи блоку Б. Також біля приладу встановлено модуль M out вісім R. Це модуль на вісім релейних виходів, який працює як з системами двадцять чотири вольта, так і з системами двісті двадцять вольт. В даному випадку він використаний по максимуму. З модуля M out вісім R подається сигнал на ввімкнення мовленнєвого оповіщення, це шість напрямків, а також сигнал на розблокування дверей, ще два напрямки. Ліфти переводяться в режим пожежа. Окрім адресних сповіщувачів, на даному об'єкті встановлені неадресні димові лінійні сповіщувачі. Як це можливо, запитаєте ви? Дуже просто. За рахунок нашого мультифункціонального модуля А М Мульти. Опалення в будівлі автономне. Згідно вимог державних будівельних норм, газова котельня має бути обладнана вибухозахищеними сповіщувачами. Їх підключено через модулі бар'єрного іскрозахисту. При пожежі необхідно вимкнути подачу газу. Це реалізовано за допомогою модуля A M Out один R плюс. Він має на борту потужне бістабільне реле, а також два універсальні входи. Тобто при бажанні можна отримати два сигнали про стан автоматики. Ще один модуль A M Out один R плюс використовується для централізованого вимкнення вентиляції в будівлі. Будівля обладнана внутрішнім протипожежним водопроводом. Для запуску насосів використовується знайомий нам уже модуль A M Out один R плюс. Для того, щоб отримати сигнали про стан шафи керування насосами, використовуються два модуля A M In чотири, кожен з яких обладнаний чотирма входами. Як вже було сказано раніше, розширення адресних інтерфейсів відбувається за рахунок модулів A M Multi Plus. В даному випадку використано три окремих модуля. Вони захищають треті поверхи, окремо блоки А та Б, а також горище. Крім сповіщувачів, до даних модулів A M Multi Plus підключені також і оповіщувачі, показчики напрямку руху третього поверху та горища. Для цього в модулі A M Multi Plus є два виходи. Це дозволяє зекономити кабель і не прокладати його від П П К П. Показчики напрямку руху першого поверху та підвалу підключені безпосередньо до П П К П. Адресна система компанії TIRAS вирізняється гнучкістю. Якщо в будівлі з'являться нові приміщення або існуючі приміщення потрібно буде розділити, систему легко масштабувати або реорганізувати. Якщо ви монтажна організація, забудовник чи проєктант, звертайтеся, підберемо систему під ваші потреби. Давайте разом створювати безпечне середовище для мешканців, працівників чи просто відвідувачів.